Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розглядати нашу наступну тему з підготовки до НМТ з історії України. Це тема 20. Україна в роки Першої світової війни. Пам'ятаємо, що цей світовий конфлікт тривав з 1914 по 1918 роки. Перше питання з цієї теми – це плани сторін щодо українських земель. Взагалі маємо пам'ятати, що Перша світова війна, яка розпочалася 1 серпня 1914 року, то воювали між собою два таких військово-політичні блоки, як Антанта і також Центральні держави. Блок Центральні держави має ще деякі назви, зокрема його інколи називають як Троїстий Союз або Четвертний Союз. Пригадаємо, що до складу Антанти, ось цього військово-політичного блоку, входили такі держави, як Британія, тобто Англія, Франція і також Російська імперія. В ході Першої світової війни Антанта все більше і більше розросталася, тому що до неї приєдналась, наприклад, Італія, США, ну і так далі. Тепер наступний військово-політичний блок – це Центральні держави. Спочатку він називався як Троїстий Союз, тому що дійсно у складі цього блоку було лише три держави, такі як Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, ну і також Італія. Але у 1915 році італійці перейшли на бік Антанти. І замість Італії до блоку центральних держав війшли такі дві держави, як Туреччина і також Болгарія. І таким чином Троїстий Союз перетворився на четвертний блок. Чому називають четвертний союз ще блок центральних держав? Тому що якщо ми подивимося на карту, то реально виглядає так, що Німецька імперія і також Австро-Угорська імперія – це фактично країни, які знаходяться в центрі Європи, тому і така назва Центральні держави. Далі маємо знати безпосередньо, а що ж хотіли ось ці воюючі держави стосовно українських земель. Пам'ятаємо, що, на жаль, напередодні Першої світової війни українські землі не мали власної держави, а були <clears throat> поділені між такими двома державами, як Російська імперія, це фактично 85% всіх українських земель. Якщо беремо Австро-Угорщину, це 15%. Що ми тут маємо пам'ятати? По-перше, те, що <clears throat> великі плани були у Австро-Угорщини. Тодішній австро-угорський цісар Франц Йосиф планував приєднати до складу своєї держави це Поділля і Волинь. Німецька імперія, тодішній кайзер Німецької імперії, тобто імператор був у нас Вільгельм II, який фактично хотів захопити майже всі українські землі. Це, зокрема, територію Донбасу, Криму і також Наддніпрянську Україну. Особливо цікавив Німеччину також Київ, тому що Київ, вони вважали, що це таке серце Російської імперії, захопиш Київ, Російська імперія перестане існувати. Ну і також їх цікавили виходи до морів. Зокрема, вони хотіли захопити українське Причорномор'я, Крим, Приазов'я і так далі. Тепер щодо Антанти. Тут, звісно, що французи і англійці не могли претендувати на українські землі, тому тут єдина країна, яка щось хотіла захопити, це була Російська імперія.
Тодішнім російським царем був Микола II, і в них була така ідеологія в Російській імперії, пам'ятаємо, вони вважали, що взагалі не існує жодного якогось там українського народу, що український народ – це частина російського народу, так само українська мова, або, як вони казали, малоросійське наріччя – це діалект російської мови і так далі. Тобто вони заперечували існування України і вважали, що Галичина, Закарпаття і Буковина, які були в складі Австро-Угорщини, це ісконно російські території, які потрібно повернути назад. Тобто така була ідеологія. Також напередодні цієї війни в Росії було дуже таке величезне святкування з нагоди 300-річчя династії Романовів, і місто Петербург перейменували в Петроград. Взагалі, пам'ятаємо, що Перша світова війна розпочалася 1 серпня 2014 року. Далі маємо знати, а яке ж було ставлення українських політичних сил до війни, тобто підтримувати цю війну, не підтримувати, кого підтримувати і так далі, які військово-політичні блоки. Спочатку ми розглянемо, як ставились українські організації на території Австро-Угорщини до цієї війни. Тут маємо пам'ятати, що з початком війни, а саме 1 серпня 1914 року, виникла Головна Українська Рада ГУР. Ну, не путайте з Головною Руською Радою, яка виникла ще в період весни народів із цієї революції 1848 року. Тут у нас була Головна Українська Рада. Це була міжпартійна організація, яку створили найбільші українські галицькі партії, такі як РУРП, Русько-Українська радикальна партія, ОСДП і також УНДП. Лідером цієї політичної організації став Кость Левицький. Мета цієї організації – представляти інтереси західних українців в роки Першої світової війни перед владою. Тобто всіх галичан, всіх жителів Буковини і Закарпаття мала представляти інтереси ось ця організація ГУР. Також діячі ГУР виступали на підтримку Австро-Угорщини у майбутній війні проти Російської імперії. Вони вважали, що якщо Російська імперія переможе, то відповідно буде знищено все українське. Ну, в цьому вони були абсолютно праві, тому що російська влада хотіла захопити Західну Україну і знищити тут все українське, як вони казали, мазепинський дух. І вони цілком правильно вважали, що лише коли українські землі перебували в складі Австро-Угорщини, то вони були хоч якось захищені. Тобто українська культура, мова, і вона могла існувати. Тому вони вважали, що потрібно підтримувати Австро-Угорщину, тобто країни, блок центральних держав у цій війні. Також з ініціативи Головної Руської Ради буде сформовано Легіон українських січових стрільців. Це у нас буде перше збройне формування, тобто українська армія.
Далі, крім ГУРу, у нас виникне ще одна військово-політична організація — це Союз визволення України, СВУ. Вона виникла 4 серпня 1914 року. Маємо запам'ятати, що її утворили емігранти з Наддніпрянської України. Пам'ятаємо, що Наддніпрянщина – це українські землі, які колись перебували в складі Російської імперії. Ось люди, населення, ну, такі більш активні політичні діячі, вони покидають територію Росії, ну, звісно, що не всі, частина приїжджають у Львів і у Львові утворюють ось таку організацію. Вона була створена з ініціативи Дмитра Донцова. Дмитро Донцов був першим головою СВУ, згодом головою СВУ стане Андрій Жук. <clears throat> Тому ось це потрібно запам'ятати. Емігранти з Наддніпрянщини. Тому якщо будете бачити якесь таке формулювання десь в тестах і так далі, де буде писатися емігранти з Наддніпрянщини, якусь організацію творили, це буде лише СВУ. Також вони мали власний програмний документ, який називався «Наша платформа». І в цьому документі вони виступали за те, що Україна має стати незалежною країною після війни. І виступали за монархічну Україну. Тобто на чолі української держави, майбутньої незалежної української держави, має стояти монарх, тобто там якийсь гетьман, князь і так далі. Також вони будуть представляти інтереси наддніпрянських українців. Якщо ГУР представляє інтереси галичан, західних українців, то СВУ лише наддніпрянці. Далі. Яка була практична діяльність? По-перше, вони проводили активну пропаганду, видавали брошури, преси, проводили якісь лекції і так далі. Також вони підтримували дипломатичні зв'язки з країнами Четверного Союзу. До речі, австро-угорські і німецькі уряди активно фінансували діяльність СВУ. І також вони створювали табори для українських військовополонених, тобто ті українці, які в ході Першої світової війни потрапили в полон чи то до австрійців, чи то до німців, то серед них вони створювали окремі табори для українських військовополонених і там їм допомагали. Це запам'ятайте, тому що це важливо і декілька разів вже питали це в тестах ЗНО. Згодом у 1915 році дві ці організації, ГУР та СВУ, об'єдналися і виникла така одна організація, як Загальноукраїнська рада. Тобто це була така політична організація, яка мала <clears throat> представляти інтереси всіх українців, тобто галичан і надніпрянських українців, перед австро-угорською владою. І вони вважали, що вони мають підтримувати Австро-Угорщину і взамін отримують незалежну Україну. На території Росії <clears throat> була лише одна така політична організація, яку ви маєте запам'ятати, це ТУП, Товариство українських поступовців. <clears throat> Це Ця політична організація існувала ще раніше, тобто із 1908 року, пам'ятаємо, вона була ще тоді створена. <clears throat> Тобто це була міжпартійна організація, яка виникла з ініціативи Євгена Чикаленка, і головою був Михайло Грушевський. До початку цієї війни <clears throat> діячі ТУП вважали, що у майбутній війні потрібно підтримувати Російську імперію в обмін на автономію. Але в ході Першої світової війни діячі ТУП змінили свою позицію і перейшли на нейтралітет. До речі, їхня політична програма називається «Наша позиція». І в цій платформі вони чітко писали в цьому документі, що от ми виступаємо за те, що не потрібно нікого підтримувати в цій війні, тому що вона є ворожою, шкодить українським інтересам і так далі. Ми займаємо позицію нейтралітету. Геть війні, хай живе автономна Україна. Тому, якщо вас запитають, а якусь позицію займали діячі ТУП, ви маєте обирати варіант саме нейтралітет. Згодом один із членів Української соціал-демократичної робітничої партії Симон Петлюра написав таку статтю, яка називалася «Війна і українці». Ця стаття була написана ще напередодні Першої світової війни, в липні 14 року в журналі «Українська жизнь». І в цій статті Симон Петлюра закликав підтримати у війні Росію. Він вважав як, що от є війна, якщо ми будемо підтримувати Російську імперію в цій війні, то якби взамін Російська імперія надасть нам автономію. Ну тут Петлюра помилявся. Далі <clears throat> переходимо безпосередньо вже до битв, які були в роки Першої світової війни. Насправді битв було небагато, їх було насправді мало, і плюс вони мають такий ефект маятника, можете запам'ятати. Тобто спочатку буде наступати одна сторона, а далі буде наступати інша сторона, ось так було по черзі. Які події були у 1914 року? Тут ви маєте запам'ятати серпень-вересень 2014 року, це буде Галицька битва, одна з найбільших битв цієї війни. І в ході цієї битви російські війська розбили австро-угорські війська і захопили Галичину, в тому числі Львів і також Буковину. От бачимо карту цієї Галицької битви, бачимо чорними стрілочками показаний наступ російських військ, і бачимо, російські війська захопили Галичину, Чернівці. До речі, в березні 15 року вони захоплять і Перемишль. Запам'ятайте цю карту. Тобто бачимо, якщо буде якась карта, <clears throat> чи тестові завдання, цитати і так далі. Якщо ви бачите, що там, де говориться про те, що Львів захопили російські солдати, там марширують і так далі під контролем росіян, це буде лише Галицька битва. Це має бути такий лайфхак, асоціація. Львів під контролем росіян, значить, це лише Галицька битва. Далі, після Галицької битви на ось цій окупованій території росіяни почали впроваджувати свою окупаційну адміністрацію, тобто на території Галичини і на території Буковини. І тут було створено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство.
Тобто маєте запам'ятати, що наслідок Галицької битви – це створення Галицько-Буковинського генерал-губернаторства. І таким чином росіяни казали, що ми вже завершуємо справу Івана Калити. Це був такий російський цар, який почав збирати всі землі довкола Москви в 14 столітті. От ми захопили вже Галичину, Буковину, і все, і от ми завершуємо цю справу. Ще лишилось там кусочок Закарпаття. <clears throat> Очолив ось це Галицько-Буковинське генерал-губернаторство такий генерал Бобринський, Георгій Бобринський. Це був відвертий така людина, яка повністю все українське ненавиділа. Тобто, коли він зайняв ось цю посаду, він сказав, що я буду знищувати все українське, а запроваджувати все російське. І от почалося знищення всіх проявів українського життя. Закривалися українські преси, книгарні, видавництва, партії та організації. Проводилась тотальна русифікація. Також за вказівкою цього Бобринського на території Галичини розпочалися переслідування греко-католицької церкви. Зокрема, митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького було ув'язнено і вислано вглиб Росії, в Суздальський монастир. І взагалі ось таку, скажімо так, окупаційну насильницьку політику росіян відносно українців європейці назвали «європейський скандал». Далі, через деякий час, буде наступна битва у 1915 році. Пам'ятаєте, я вам сказав, що битви Першої світової війни, принаймні там, де у нас був ось цей Східний фронт відносно Німеччини або відносно Росії, відносно Петербурга в нас буде Південно-Західний фронт, вони мали ефект маятника. Тобто, якщо буде 15 рік, то значить черга наступу була за ким? За австро-угорськими військами та німецькими військами. Ще в березні 15 року російські війська змогли захопити фортецю Перемишль. Навіть туди, на територію Галичини, приїжджав російський цар Микола II. Але у травні 1915 році розпочався Горлицький прорив, тобто вітер подув вже в іншу сторону. І це був німецько-австрійський наступ, контрнаступ військ. І в результаті цього контрнаступу австрійці змогли захопити, якби повернути собі частину Галичини, Буковину і навіть, розвинувши цей успіх, навіть захопити частину Волині. Тобто в результаті Горлицького прориву російські війська відступили і зазнали поразки. Тут ми, до речі, на карті можемо побачити лінію Горлицького прориву, яка йде трішки вище такого міста Перемишль, така червона лінія. Оце у нас буде Горлицький прорив. Далі наступ німецьких військ продовжився, і вони навіть змогли захопити, ну, значну частину Волині. Далі йдемо у 1916 рік. Ну і пам'ятаємо, що якщо 16 рік, то якщо ефект маятника, то відповідно черга <clears throat> наступати була за російськими військами. І ось у 16-му році, в червні, ну навіть кінець травня, там початок червня, дивлячись який стиль, розпочався Брусиловський прорив. Тобто це буде вже наступ російських військ по всьому фронті. Бачимо, є ось ця такі червоні стрілочки, це наступ росіян, і бачимо така синенька лінія. Ну, легко запам'ятати цей Брусиловський прорив, кордон його, ну, це щось нагадує якісь такі два пагорби чи два таких українські вареники, ну, можна будь-як уявити собі, запам'ятати. І маємо запам'ятати, що в ході Брусиловського прориву російські війська захопили лише частину Галичини, також частину Волині, також Буковину. Бачимо, що росіяни, наприклад, захопили місто Галич, але місто Львів не захопили. Тобто лише частину Галичини. Це буде величезна підказка в тестах. Тому що коли ми бачимо, якби росіяни захопили Львів, якась така карта бачимо, це стосується Галицької битви. Коли бачимо, росіяни не захопили Львів, значить це лише Брусиловський прорив, тобто частина там Волині і так далі. І також маємо розуміти, що захопивши частину Галичини, Брусиловський прорив – це повторна, тобто друга окупація українських земель. Тобто під час Галицької битви вони вперше окупували українські землі. Далі вони втратили ці частину українських земель в ході Горлицького прориву. Під час Брусиловського прориву вони знову частину цих земель повернули собі. А далі в 1917 році, там взагалі Російська імперія почне вже розпадатися, в Росії прийде такий російський цар в березні 17 року зрікається престолу, от немає царя, і там до влади прийде тимчасовий уряд в Росії, Росія стане Російською республікою, і там головою тимчасового уряду буде такий Олександр Керенський, який також каже, давайте ми будемо далі наступати, захоплювати. І ось в червні-липні росіяни спробували здійснити свій наступ, це так званий буде червневий наступ росіян. Але цей наступ буде невдалий, буде повний провал, і навпаки австрійські війська розпочали свій контрнаступ, і росіяни зазнали великих людських втрат і відступили з території Галичини і території Буковини, тобто зазнали поразки. Далі буде деморалізація російської армії, взагалі росіяни не хотіли вже воювати і так далі. І бачимо, тут є лінія фронту показана. Це лінія фронту, яка відображає події 1917 року, також, будь ласка, її запам'ятайте. Ну і також з цієї теми маємо знати ще про Легіон українських січових стрільців. Тобто українські січові стрільці – це збройне формування, яке було створено з ініціативи Головної Руської Ради, яке буде воювати в роки Першої світової війни саме на боці Австро-Угорської армії проти Росії. Тому якщо вас запитають, Яка там була перша українська армія в сучасній Україні? Це Легіон українських січових стрільців. На боці якої держави воювали українські січові стрільці, УСУСи? На боці Австро-Угорщини, запам'ятайте. Тобто, з ініціативи ГУР була створена бойова управа в серпні 2014 року, і саме тоді, тобто серпень 2014 року, <laughs> десь кінець серпня, це вважається народженням Легіону українських січових стрільців. Також маєте знати першого командира, це Михайло Галущинський. Ну і також варто знати деякі битви. Тут ми бачимо карту, і ця карта називається «Бойовий шлях Легіону українських січових стрільців». Першу таку битву, де вони брали участь, це буде вересень 2014 року на Ужицькому перевалі. Ну там не те, що була битва, там вони більше виконували такі розвідувальні функції і функції охорони кордону. Але згодом, через деякий час, в травні 2015 році, бійці взяли участь в битві на горі Маківка. Ось тут бачимо є на карті гора Маківка. До речі, трикутничком на таких картах позначаю зазвичай гору, запам'ятайте. І це реально була перша битва, і цю битву називають справжнє бойове хрещення Легіону українських січових стрільців. Це була гора, і там тричі українці штурмували цю гору, брали, захоплювали, тричі росіяни, такий був нічийний результат, скажімо так. Ну і далі, в вересні 16 року, під час Брусиловського прориву, був бій на горі Лисоня. На жаль, ну тут також на карті можемо побачити, ось ця гора Лисоня був бій. На жаль, в цій горі, під час цього бою на цій горі росіянам вдалося оточити Легіон українських січових стрільців. Були великі втрати, але діячі, тобто військові, виконали завдання і втримали позиції. Ну і після цього бою багатьох, тобто легіон був тимчасово розформований, щоб доукомплектувати, тобто додати війська і також пройти новий вишкіл. Ну і вже в 17-му році знов Легіон українських січових стрільців повернувся на фронт, зокрема брав участь у битві біля село Конюхи у липні 17-го року. Ну і цей шлях обов'язково запам'ятайте, ось ці стрілочки. Ну, які були наслідки Першої світової війни для України? Ну, по-перше, це розорення Західної України. Наприклад, під час цієї війни фактично дуже постраждала економіка, особливо нафтова галузь на території Галичини, там Борислав, Дрогобич і так далі. Була проблема біженців, тобто вперше таке явище буде, тобто коли люди будуть змушені через війну покидати свою домівку, десь виїжджати в інші регіони і так далі. Буде евакуація часто, депортації будуть вчиняти. Були великі втрати, наприклад, на території України В ході Першої світової війни загинуло понад 1 мільйон осіб. Це, ну, велика була інфляція і так далі. Також в результаті цієї війни ослабли такі дві імперії, як Російська і Австро-Угорська, які фактично зникнуть, перестануть існувати. Ну і також під час цієї війни було створені перші збройні українські формування, це Легіон українських січових стрільців, і також зросла національна самосвідомість. І далі вже в наступній темі ми побачимо, що українці зможуть створити власну державу. Отже, дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.